Radio U A Chicago.
Отож, на Брянщину завезли свіжу бавовну. Невідомий безпілотник атакував відділення поліції у Трубачевському районі. А, як розумієте, та в Трубачевській перший раз такое, <laughs> дивуються росіяни, власне, але насправді пошкоджено дах будівлі, потерпілих немає, і про це повідомив тамтешній губернатор Богомаз.
Також маємо новину про те, що відбулися атака дронів на Москву і пришвидшення привозу до армії свідчать, що в Кремлі вже не здатні захистити власне населення від війни, йдеться у щоденному звіті Міністерства оборони Великої Британії. Натомість, як йдеться у зведенні російській владі, головне внести поправки до законодавства, що дозволить швидко призвати до армії більше чоловіків. У середині липня двадцять третього року Держдума збільшила максимальний вік призову на військову службу від двадцяти семи до тридцяти років, зберігши нижню межу вісімнадцять років.
До речі, неспокійно було також і в Москві. Власне, там співробітникам Мінцифри Російської Федерації чомусь запропонували перейти на, як то кажуть, удальонку після вчорашньої бавовни, де знаходиться офіс відомства. І цікаво, цікаво дуже. Там Москва, там далі, може, ще й трошки далі піде.
І от, власне, також є новина, що переодягали та відправляли на фронт. Росія примусово мобілізувала до шістдесяти тисяч українських чоловіків. Вони приходили на ті нечисленні підприємства, які ще працювали, і примусово забирали людей. Обіцяли, мовляв, будете на другій, на третій лінії, а насправді люди потрапляли на передову. Про це розповів представник ГУР Міноборони України Андрій Черняк в інтерв'ю одному із каналів України.
Також є інформація про те, що Путін готується до ще більшої та тривалої війни в Україні. І, власне, про це повідомили Financial Times. На думку аналітиків, видання про це можуть свідчити зміни, які були внесені до закону про мобілізацію в Росії. Але мені цікаво, вони готуються до тривалої війни. Ким, ким же вони будуть там воювати, якщо насправді росіян пачками вивозять оце в пакетах? І я розумію, що Росія площею велика, але там ж, ну, не, не всюди населено людьми.
Побачимо. Там і також... Якими людьми, Наталя?
Так, я перепрошую, не людьми, там людей немає.
Звірми. Не люди. Так, і от, власне, понад вісімдесят російських олігархів відкрито забезпечували армію Російської Федерації. Це щонайменше вісімдесят одна людина з останнього рейтингу двісті найбагатших росіян журналу Forbes.
Пропагандиста з Російської Федерації Красовського планується оголосити у міжнародний розшук через те, що він закликав топити українських дітей.
Серед пропагандистів у нас перший вирок отримав директор телеканалу Р Т Антон Красовський, який публічно закликав топити українських дітей. Він вже в санкційному списку Є С. Отож ми готуємо документи до подання в міжнародний розшук. Про це наголосив Андрій Костін в інтерв'ю «Укрінформу». За його словами, слідство стосовно російських пропагандистів Володимира Соловйова, Ольги Скабєєвої, Дмитра Кисельова і Маргарити Симонян ще триває.
Radio U A Chicago.